Ну, насправді я якби спеціаліст з питань соціального захисту учасників бойових дій, це, в принципі, моя робота от, була. По-перше, іноземні досвіди не підходять. Тобто зараз там постійно я бачу цю дискусію, що приїжджають якісь там делегації, умовно кажучи, намагаються передавати якийсь досвід і так далі. Це ще і раніше було таке. Іноземні досвіди в чистому вигляді до нам ніде не підходять, ні до чого. Тому то сподіватись на те, що можна просто там взяти якісь американські, шведські, литовські методички і перекласти їх на українську мову і по ним працювати, це неможливо. Тому що є culture references, так, є культурні особливості соціуму, в який повертається військовослужбовець. Вони в кожній країні інші. Тобто не можна взяти американську, наприклад, систему реабілітації ветеранів і не взяти 40-річний досвід розвитку всередині американського суспільства концепції support our troops, да, тобто підтримуємо наші війська. От якщо не можна взяти одне без іншого, тому що ти не можеш просто працювати, якщо, ну, в тебе немає цього компоненту, грубо кажучи, да? Тобто то повага, там, героїзація певна, взагалі популяризація служби в армії як фахової кар'єри, оцього всього. Не можна брати європейські методички, наприклад, і не враховувати європейський рівень життя. Да, тобто я тут пригадую, колись була там, здається, в 18-му році історія, коли нам приїхали з посольства Данії, здається, і розповідали про датських миротворців, як вони їх реабілітують після, ну, там, місії в Афганістані, там, здається, вони там їздили. Тобто вони по приїзду, у них декомпресія, вони живуть в спеціальному будинку, все це за кошти держави, приблизно півроку продовжують отримувати грошове утримання і таким чином звикають повертатися до соціуму. Після декількох місяців, проведених на кондиціонованій базі, значить, в Афганістані, де вони там, deployment у них був. Да? Ну, тобто це смішно просто звучить в порівнянні з нашими реаліями, де ми просто беремо менеджеру з продажу пилососів, 20 днів він стріляє в бік холма, після цього ми кажемо йому, що він тепер готовий, і кладемо його в посадку, і пан він тупо 1,5 роки воює в війні, якій не було, починаючи з Другої світової війни. Тобто ніде не було такої війни і такої інтенсивності бойових дій. А потім ми його беремо назад, кажемо, все, тепер ти знову менеджер по продажі пилососів. І повертаємо назад. Тобто це все нам ще доведеться народити. Але загальний принцип простий. За будь-яким державним процесом мають стояти гроші. Якщо їх там немає, то він безглуздий. Тобто, ну, будь-який алгоритм має наповнюватися грошима. От якщо ви бачите інтерв'ю якесь про якогось державного діяча, який каже про якусь державну програму, я не знаю, посадити дерева, побудувати будинки, покращити тюрми, байдуже. За цим мають стояти гроші. Тобто є бюджетні конкретні нарахування, які на це виділяються. І що б не казали в інтерв'ю, пріоритетність, справжня державна пріоритетність, вона в бюджеті.
От якщо держава обирає пріоритет судді, да, то ми це бачимо в бюджеті, як строка. Якщо держава обирає інфраструктурні проекти пріоритетом, то ми бачимо велике будівництво, ми бачимо гроші. От так само, якщо держава має обрати, вона зобов'язана обрати, в принципі, пріоритетом ветеранські політики, і за цими ветеранськими політиками мають стояти гроші. Тобто, що робити конкретно, ну це вже були б гроші, розумієте? Були б гроші, і поранених можна було б реабілітовувати, і відправляти їх, і будувати спеціальні центри реабілітаційні. Тому що у нас їх майже немає, у нас їх дуже мало. У нас там Клевень, Циблі, ну, тобто це санаторії, які над зусиллям їх менеджменту, скажімо так, перетворені в щось на зразок реабілітаційних центрів. Тобто для всього потрібні гроші, багато грошей, і робити це треба вже зараз. І тоді все буде. І будуть і спеціальні ветеранські менеджери, грубо кажучи, які будуть допомагати людині конкретно повертатися в соціум, які будуть слідкувати за кожним окремо взятим, щоб в нього була робота, щоб його взяли на цю роботу, щоб у нього він ходив на спеціальні там курси взаємодопомоги, щоб його дружина ходила на жіночі групи взаємодопомоги, щоб його сім'я нормально себе відчувала, щоб він проходив регулярні медичні медогляди за своїм бажанням і так далі. Тобто будуть гроші, будуть уся ця соціальна інфраструктура. Не буде грошей, як завжди, як і в 14-му, в 15-му, 16-му, все це впаде на плечі громадянського суспільства, як і зараз, в принципі, лежить на плечах громадянського суспільства і волонтерів. Але враховуючи об'єм, воно не витягне. На часі, гроші є. Гроші є в тому числі у європейських партнерів, які набагато радісніше надають фінансування на соціальну складову, ніж на мілітарну. Є величезна кількість грантових об'єднань, благодійних фондів, в тому числі, ну, це труба грошова, яка може бути побудована і яка може допомогти українському бюджету в цьому питанні. Але якщо є гроші, хтось їх хоче контролювати. Не тільки в плані правильного розподілення по якимось бюджетним програмам, а й взагалі контролювати, навіть елементарно контролювати процес виділення цих грошей. І тут уже знову починається політична складова. А хто буде фотографуватись з цими ветеранами в цих нових центрах? Розумієте, про що я? А хто буде ленточку перерізати? Кому хлопець з відірваною ногою напише на Facebook і затегає обов'язково якого депутата? І виходить, що для того, щоб це було ефективно, цим мають займатися люди, яким не пофіг. Тобто команди, грубо кажучи, інфраструктурні команди. А людям, яким не пофіг, їм огидно зазвичай, коли в їх роботу додається оцей елемент. Тому що це огидно, коли ти, наприклад, спеціаліст з соціального захисту учасників бойових дій, так, а думати ти маєш про те, як там, от про цей компонент. Тому якось то воно буде, я переконаний, що все одно активна громада, я знаю купу людей, які досі успішно займаються допомогою ветеранам, вони все одно проб'ють державну скелю. А що стосується доль конкретних людей, які в цих жерновах, да, мелються, от, ну, Така війна.